У Кропивницькому в приватному будинку сьогодні вночі вибухнув газ. Внаслідок аварії повністю зруйнована частина помешкання. Постраждали двоє дітей. Чому рвонуло, з'ясовують фахівці, а подробиці у нашому сюжеті.
Це газоаналізатор знаходить утічки газу.
Від ранку на місці вибуху у Кропивницькому працюють фахівці газової служби, з'ясовують причину трагедії. Вночі в будинку на три квартири стався вибух через ймовірний витік газу. Центром руйнувань стала прибудова. Ця квартира була закрита і там ніхто не жив.
Десь около 2 часов ночі було десь взрыв один, потім через пару 20 секунд, 30 опять. Тобто я чув три взрыва. Це і все. Ну, ми думали, що це ракета, прильот. Потім дивимося на телефон, що красного немає, там нічого, типа тривог немає. І так, а я потім жінці кажу: "Ти знаєш, це, мабуть, десь газ в городі", тому що аж земля за стекла затарабанили, і ще шум такий пройшовся по землі.
Мешканців одразу евакуювали рятувальники і взялися розбирати завали. Вибуховою хвилею повибивало вікна й двері. Вщент зруйновано частину будинку, зовнішні стіни та покрівля. Постраждали діти.
Внаслідок вибуху постраждали двоє діток 2015 і 2017 років народження. Це хлопчик і дівчинка. Лікарі коментують стан дітей як середнього ступеня важкості. Це забої кінцівок і ссадина. Наразі діти перебувають у дитячій обласній лікарні.
Вибух пошкодив і зовнішній газопровід. Через це відключили ще сім приватних будинків. Відновити газопостачання планують протягом доби. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.